Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам буду озвучувати статтю, яка була переведена для клубу любителів дизайну людини, де постяться меми і статті, переклади статей і статті аналітиків історії проживання свого дизайну, де можливо коментувати і задавати свої питання. Підписуйтесь на наш канал, ссылка внизу в описі під відео.
Маніфестори – найпривабливіший і зухвалий із чотирьох типів у системі дизайну людини. Чому? Вони єдиний тип, здатний діяти самостійно. Вони талановиті, вони ті, хто набирає очки, отримує приз і швидко добирається до фінішу. Їхня потужна енергія привертає увагу. Це звучить надто добре, щоб бути правдою. Може, вони ще й по воді ходять? Не зовсім. Перш ніж ми розглянемо, як маніфесторам відповідно до їхнього дизайну просувати свій бізнес, давайте подивимося як на їх можливості, так на їх і проблеми. Вони становлять невеликий відсоток загальної численності населення, приблизно 8-9%. Знаменитий девіз Nike «Just do it» – «Просто зроби це» визначає ставлення маніфесторів до життя. Маніфестори можуть страждати від почуття відповідальності не лише за свої успіхи, а й за тих, з ким вони взаємодіють. Глибоко всередині вони знають, що вони мають дар робити більше, ніж роблять інші люди. Вони можуть допомогти лише тим людям, які дозволяють їм ініціювати. Коли інші люди чинять опір маніфестору або ставлять йому запитання, їхня сила зменшується, що може призвести до виникнення гніву. Ви коли-небудь ставили під сумніви дії маніфестора? Більшість маніфесторів були виховані слухняними і дотримувались соціальних норм. Через це раннє програмування більшість маніфесторів сумніваються у своїй оригінальності та лідерстві. Вони можуть почуватися винними за свою владу, свій вплив і, у свою чергу, добровільно відмовлятися від своєї влади, від свого впливу. Ще одне застереження для маніфесторів у тому, що вони можуть стати трудоголіками. Їм досить легко розпочати новий проект, контракт чи навіть бізнес, але потім вони стикаються з усіма проблемами, що виникають через це. Їхня життєва сила може бути неправильно витлумачена як дика і непередбачувана. Вони створені для того, щоб діяти період часу. Їхня роль полягає в тому, щоб змусити щось або інших рухатись вперед, тобто дати стусана або надихнути.
Ці припливи енергії найкраще виявляються, коли вони можуть присвятити деякий час для відпочинку. Роль проектора – спрямовувати проект, а роль генератора – будувати та підтримувати його. Їхня унікальна войовнича енергія природно не привертає до себе союзників. Часто вони останніми залишаються у офісі, позбавлені своєї стратегії, залучення та інформування інших. Більшість із них мають руйнівну звичку весь час працювати та бути надто зайнятими. Ці звички були засвоєні завдяки тому, що вони виросли разом із генераторами та спостерігали за ними. 70% населення. Маніфестори не запрограмовані підтримувати свої проекти. Коректні маніфестори знають, як використовувати свою силу. Вони організовують своє середовище, колектив, оточення, що дає додаткову свободу та простір для їхнього творчого спалаху. Вони багато чого досягають за короткий час і роблять перериви чи ретрити. Маркетингова стратегія маніфестора. Маніфестор, який є власником бізнесу чи менеджером, повинен чітко розуміти, хто є його ідеальним клієнтом чи аудиторією, та як його продукт чи послуга покращить їхнє життя. Маніфестор найефективніший, коли він має групу підтримки, і він спокійно, підпис маніфестора спокій, виконує свої дії, незалежно від групи, проекту або бізнесу. Знайдіть час протягом дня, щоб отримати доступ до своєї енергії, щоб підвищити свій потенціал. Ось кілька питань, які слід собі ставити протягом дня. Хто ініціював цей проект? Я добровільно брав у цьому участь? Які короткострокові та довгострокові наслідки моїх дій? Хто в моїй команді, сім'ї має знати про мої дії? Хто ще може підтримати наші результати? Шукайте способи, які охоплюють найбільше людей, найбільше покриття аудиторії. Наприклад, публічні виступи, радіо, семінари, статті чи книжки. Коли маніфестори перебувають у спокої і коли вони мають свою команду чи групу підтримки, вони можуть ефективно виконувати свою мету. Цю статтю озвучив Максим Будков для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.